Вітаю вас! І ось черговий випуск Ф К У Т К будні. Він буде трішечки незвичний, тому що я виступав цього разу в ролі футбольного арбітра, як колись у житті, отож менше назнімав, але не без того. Два останніх заключних поєдинки передсезонних тепличники провели п'ятого і сьомого квітня в Кочержинцях, і були у них цікаві, амбітні, самобутні колективи з об'єднаного чемпіонату Д Ф Л та Уманського району. п'ятого квітня зіграли з Міланом із Лозуватої, перемогли дев'ять два, але хай вас не зовсім вводить в оману підсумковий рахунок. Мілан дуже пристойно виглядав. Ну, просто тепличники наразі набагато краще готові до стартуючого сезону, та й все-таки ми давно виступаємо в обласних змаганнях, а про Мілан буде окремо мова.
Можна ми підемо на консультацію?
Михайлович, ми ж продовжимо наш цикл.
Я круг. Да.
Тимур, сьогодні граєте контрольний такий товариський матч, контрольний тренувальний проти Ф К У Т К. Яке сьогодення вашої команди «Мілан», яка от всіх, всім сподобалася попередні сезони в чемпіонаті Д Ф Л і Уманського району? Яке сьогодення ваше? Які плани?
Доброго дня. Поки формується команда, є нові гравці, плануємо виступати в Кубку та чемпіонаті Кіровоградської області. Ми хотіли грати в об'єднаному чемпіонаті Джулинського та Уманського району, але через відповідних причин ми не можемо цього робити і через це вимушені пробувати рости далі завдяки підтримці СТОВ «Зоря». Це фірма, яка допомагає нам грати, і через то в нас є можливість зараз спробувати себе на новому рівні, але хотілося б, щоб був старий чемпіонат району, ми хотіли б там грати.
Тобто в разі, дай Бог, по закінченню війни, щоб налагодилася обстановка, будемо відроджувати наш турнір і можна надіятися, що ви до нас повернетеся.
сто відсотків. сто відсотків ми там хочемо робити, ми повернемося і хочу від себе сказати, це не думка команди, це моя суб'єктивна думка, що е, минулорічний чемпіонат і організатори набагато кращі, ніж зараз офіційна федерація. Це моя суб'єктивна думка, це не думка команди, не думка організаторів, це моя думка.
Дякую і дуже пристойно виглядаєте по першому тайму. Пару слів по сьогоднішній грі.
Дуже приємно грати з сильною командою. Ми хотіли саме з цією командою зіграти, через те, що вона, на мою теж думку, є як флагманом Черкащини. Минулий рік я не беру до уваги через те, що були певні неполадки в команді по складу, але мені ця команда симпатизує і вона для мене найкраща є в Черка... на Черкащині. І є прикладом для нас, і ми дякуємо їм за те, що вони дають нам такий досвід і можливість з ними спарингувати і зростати.
Тимур, щиро дякую.
Дякую.
Щоб закрити тему поєдинку з Міланом, назву авторів м'ячів. У нас забивали Ян Лісовий, Володимир Здирко, Сергій Твердух, двічі Денис Дегтяренко, Олександр Казанюк, Артем Король і Анатолій Любченко. У гостей забив два м'ячі Спорий.
Давай бігом, бо одного тебе чекаю. Правда? Ну да, всі вже, блядь, столи накриті.
Ну, сьогодні в Кочержинцях.
Сказав би знову в Кочержинцях, бачите, під'їжджаємо до стадіона, село славиться такими урожаями полуниці. Ось стадіончик, який реконструйований був за сприяння Миколи Васильовича Гордія і Уманського тепличного комбінату. Ось прийшла весна, прийшов футбол, міграція з пакетами по садочку. Людина на перегляді? Ти в яку команду претендуєш?
Я взагалі тільки що зранку з металургом договорився, не знаю.
З яким?
Ну, з Діхою ось, ми вже там, блядь, бо грошей не хватить.
А мені, ка- мені кажеться, знаєш на яку команду? Оту команду, що на, на горбику він претендує.
А що вона не металург називається?
Сань, там є ще за з пакетиком туди, в, в садочку. Другий матч тепличники проводили проти «Граніту» зі Старих Бабанів. Торік команда була також на виду в об'єднаному чемпіонаті Д Ф Л Уманського району, кубок вигравала. Матч вийшов також дуже цікавим. Обидві команди, і «Мілан», і «Граніт», вирішили грати і грали у відкритий футбол. Можливо, менше б пропустили, якби е, там будували ці пресловуті автобуси біля своїх воріт, але це не перспективно в плані розвитку команди. Підсумковий рахунок вісім три на користь тепличників, хоча, наприклад, в першому таймі кількість ударів по воротах, можливо, була приблизно рівною, але все-таки, мабуть, давався взнаки клас гравців у вирішенні е, гольових моментів реалізації.
Як просретеся, то будете його пам'ятати.
Ну ось маємо ще один матч в Кочержинцях проти «Граніта» зі Старих Бабанів. Перерва матчу, рахунок три один.
Вона тільки мала начати.
А ось Ігор Лущій знайшов. Це ж Ігор знайшов, да? Дивіться, знайшов. Таке сердечко на полі. Як ви зрозуміли, після першого тайму рахунок був три один, на початку другого гості навіть скоротили відставання до три два, але інтрига проіснувала недовго, а підсумковий рахунок вісім три на користь У Т К. Забивали цього дня Євген Їжаченко, Артем Король тричі, Роман Потапов, Дігтяренко Денис, Олександр Федорович Казанюк. Ну а у гостей Андрій Юшков, Максим Горщинський і Захар Онопрієнко, які теж мали відношення, от і Андрій Юшков, і Захар Онопрієнко, а також ще декілька гравців «Граніту» до У Т К два. Ну, наразі вони виступають за «Граніт». Взагалі між цими командами досить помітний зв'язок, гарні стосунки. Ну, а ви бачили відео, поки я судив, знімав Ярослав Максимович. Теж спробував себе в ролі такого собі блогера, тож наша справа живе. А ми готуємося до сезону, який уже наступними вихідними стартує Кубком Черкаської області.
Денис, вітаю з завершенням поєдинку контрольного. Таке питання. Розкажіть про сьогодення вашої команди «Граніт» і плани на майбутнє на цей сезон.
Дякую. Е, що хочу сказати в двох словах. Ну, готуємося в цьому році попробувати свої сили в першості області, в першій, в першій лігі. Е, я думаю, що добре, що зберегли состав, той, який у нас був в прошлий рік. Соответственно, буде, я думаю, що буде проще грати, е, починати це якраз на слідчому тижні. Зіграли дві товариські гри, це друга, вже друга набагато краще, ніж перша. Вже хлопці трошки друг друга привикають, нові ті, хто з'явилися. Нічого, будемо пробувати, будемо давати бій в першій лігі області.
По сьогоднішньому поєдинку пару слів.
По сьогоднішньому поєдинку е, доволі непогано, як на мене, на траві, е, друге тренування на траві і, ігрове, доволі непогано тримали м'яч, були моменти. Не скажу, що повністю просіли. Фізика, звісно, дає своє, і клас команди суперника.
Денис, дякую. Удачі вам. Женя, У Т К провела два контрольних поєдинки в п'ятницю і от сьогодні в неділю. Пару слів по цих матчах, ваші враження.
Команда готується до сезону. Готуємось з кожною грою, становимось сильніше, збалансованіше, згуртованіше.
Як взагалі оціните, от тут у нас контент поїхав. <laughs> Отак нічого, ми можемо не підрізати. Женя, взагалі як ви характеризуєте підготовчий період команди до сезону, вже ж офіційні матчі починаються?
Команда плідно готується. Уже через неділю у нас гра з Стальним. Дуже серйозна гра. На кожному тренуванні прибавляємо та будемо вступати вже в новий сезон.
А, Добре, а пару слів про суперників. От в п'ятницю був Мілан Лозувата, сьогодні Граніт Старі Бабани.
Хороші суперники, бойові, Граніт, Мілан, районні команди, які домінували в районному футболі на протязі минулого року.
Ну, вони цього року пробують сили в обласних уже змаганнях.
Це чемпіоншип, мабуть.
Чемпіоншип. <laughs> Дякую, Женя. Ось тому вони не хотіли давати інтерв'ю. Інтерв'ю в пакетах.
Їдь на клубніку, синок!
Так, Михайлович, ваш вихід.
Так. Ну, значить, іде чудак по вулиці. Дивиться на другому поверсі баришня така, з таким декольте, цицьки аж випадають, блядь. А він до неї морг, вона до нього морг. Він до неї, то що, можна зайти? Вона каже, заходь. Він раз на другий поверх піднімається, там біля дверей два таких культуриста, блядь.
О. Він до дверей, вони його раз нагнули там, блядь, на лісничній площадці, один тримає, другий вжарив, блядь, потім помінялися. На другий день знов він іде коло цього балкона, блядь, знов ця сама дама з сигаретою, декольте, цицьки чуть не випадають, він знов до неї морг, вона до нього морг. То що, можна зайти? Вона: заходь. Знов приходить, та сама ситуація. Два амбала, один держить, другий жарить, потім помінялися. На третій день знов іде цей чудак, блядь. Баришня вже ж кава, сигаретка, він до неї морг, вона до нього морг. То що, можна зайти? Вона: заходь. А спортсмени є? У них сьогодні вихідний, то я завтра зайду.
Михайлович, один в борг, да?
Да. Питає, мама раненько сина садить за стіл, щоб поснідав. І син за столом сидить і до мами каже: мама, а ти руки мила? Вона: мила. Мамо, ти з милом руки мила? З, ру... з милом руки мила. Що ти хочеш? Що не так? О, та я вчора ночі чув, як ти до тата казав, довго це міняти буду.
Ну, ось у такій формі повернувся футбол до славного села Кочержинці. А вже наступними вихідними тепличники зіграють у Тальному в першому раунді Кубка Черкаської області. Слідкуйте.